Додамо мішані числа з різними знаменниками. Ось у нас перший приклад такий. 14,1 додати 7,5. Як і раніше, спочатку додаємо просто цілі частини. 14 додати 7 отримали 21. Тепер для того, щоб додати дробові частини, я переведу їх до однакового знаменника. В даному випадку в мене спільний знаменник 12. Тут додатковий множник до першого дробу 3, до другого дробу 2. 3 помножити на 1 – 3, додати 2 помножити на 5 – 10. Додаю дробові частини, в мене виходить 21,13. Як ви бачите, дробова частина є неправильним дробом. Отже, я її повинна ще перетворити у мішане число. Тобто я запишу 21 додати 1,1 дорівнює 22,1. Другий приклад. 4,11 додати 8,7. Додаю цілі частини, отримую 12 цілих. Тепер буду додавати дробові частини. Спільний знаменник в них 36. Якщо я поділю на 18, отримаю 2, на 26 отримую 3, 2 помножити на 11 отримую 22, 3 помножити на 7 отримую 21. Вийшло 12,43 36. Знову бачимо, що в нас вийшло число, яке має дробову частину як неправильний дріб, тобто ще нам потрібно перетворити її на мішане число. Буде 12 цілих додати 1 ціла і 7 36. Тобто всього вийде в нас 13,7 36. Третій приклад: 7,5 додати 2,3. Додаємо знову такі цілі частини, виходить 9 цілих. Тепер шукаємо Спільний знаменник для дробових частин. Я так легко тут вже не можу його порахувати. Тобто я розкладаю 24 на 2, 12, на 2 – 6, на 2 – 3, 3, 1. І тепер число 16 розкладаю на 2 – 8, на 2 – 4, на 2 – 2, 2, 1. Знаходжу НСК, обвела, закреслила, обвела, закреслила, обвела, закреслила, обвела, обвела. Перемножую ці числа, в мене виходить 4 двійки – це 16, помножити на 3 дорівнює 48. Тобто в мене спільний знаменник буде число 48. Тут додатковий множник буде 2, тут додатковий множник буде 3. 2 помножити на 5 дає 10, 3 помножити на 3 дає 9. Всього отримали 9,1948. Четвертий приклад складається з трьох дробів. 7,5 додати 4,1, додати 3,3. Додаю цілі частини. 7 додати 4 – 11, додати 3 – 14. Тепер мені потрібно знайти спільний знаменник. Я бачу, що 16 є спільним для найменшим спільним кратним для 16 і для 8, але не є для 6. І тому мені потрібно знайти, який він буде, розклавши ці числа, бо не видно точно, яким він буде. Розкладаю, отримую ось такий розклад, тут отримую ось такий розклад, тут отримаю ось такий розклад. Обвожу двієчку, закреслюю її у всіх, тут обвожу двієчку, закреслюю у вісьмірки, обводжу двієчку, закреслюю вісьмірки, ще раз обводжу, і тут ще я обводжу трійку. Тобто тепер в мене найменше спільне кратне буде 16 помножене на 3 – 48. Тобто найменший спільний знаменник тут буде 48. І тепер тут додатковий множник 16, тут 8, а тут 6. І тепер рахуємо, тут буде 15, тут буде 8, тут буде 18, додаємо всі три. 14 цілих, 15 додати 8 буде 23, 23 додати 18 буде 30, 41, 48. От такий результат.